Свої інновації в Україні або й за її межами, залишаючись українцями. Капіталізували на цих інноваціях інші країни. Але це жодним чином не забороняє нам і всім, всім, хто живе в Україні, пишатися цими людьми.
Сьогодні в скарбничках наших науковців тисячі не менш унікальних запатентованих винаходів. Один із них – сапфірові оптичні диски.
Вот такой мини-сейф из материала, который может выдержать 1300 градусов. Почему идет речь о 1000 градусов? Потому что максимальная температура на пожаре, которая была достигнута, когда горели близнецы на Манхэттене, была 920 градусов. Вот это тот порог, через который нужно перешагнуть. Мы даем носитель информации, который может информацию хранить тысячелетия и тысячелетия.
Розробкою навіть зацікавився секретаріат Верховної Ради, каже академік Петров. Втім, зізнається, багато винаходів не затребувані в Україні. Саме так сталося і з унікальним обладнанням для діагностики та лікування косоокості у дітей. В Україні воно не прижилося, проте успішно застосовують у Китаї.
Научились делать такие очки, которые позволяют ребенку после их, того, как они их носят, формировать в центре глаза на макулах правильное изображение. Через несколько месяцев он растренировывает мышцы, очки можно снять. И в этом году начнется производство очков для лечения косоглазых китайских детишек.